Спочатку здійснюються земляні роботи, потім друга, третя черга – це вже коли позиції підготовлюються лісом, пиломатеріалами, обладнуються бліндажі, накриваються бліндажі для перебування особового складу. Уже в останню чергу позиція обладнується в інженерному відношенні, коли перед позицією ставляться міні-загородження або невибухові загородження типу єгози чи так званої путанки.
Ну, як бачите, є тут старий окоп, мабуть, ще з 2014 року. Ми його зараз облаштовуємо, укріпляємо, облаштовуємо для лінії оборони. Краще це робити до того, як сюди прийдуть підари, щоб лучше держати оборону. Якщо хтось має бажання отримати 100 тисяч, там жаліються, може, в когось світу нема, зарплати не платять. Ласкаво просимо сюди, можу навіть своїх 10% віддати.